Володимир Страшко, керівник дистанційної школи Unicorn School, з нами зараз на зв'язку. Пане Володимире, доброго дня, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пане Володимире, ну скажіть, будь ласка, ми хочемо поговорити про основні вимоги для того, щоб для закінчення школи в Україні екстерном. От що необхідно?
Насправді вимоги такі самі, як і для закінчення звичайної традиційної школи в очному форматі або дистанційному. Тобто дитина має опанувати шкільну програму з старшої школи, тобто закінчити 10-11 клас і здати відповідні іспити. Якщо це все вдається, то дитина отримує свідоцтво і має закінчену повну середню освіту.
Пане Володимире, а якщо от ситуація складається так, що для того, щоб отримати атестат про закінчення 11 класу, у нас же ж трохи різні дати навчання, наприклад, з тими ж в порівнянні з Сполученими Штатами Америки. І в Сполучених Штатах Америки вони там раніше на місяць, на півтора можуть, я не, ну, можу помилятися, закінчувати. А наш учень ще не закінчив, не отримав свій диплом, але хоче вступати і проходити якісь вступні іспити, наприклад, у вищі Сполучених Штатів Америки. Ну, для того, щоб він потрапив до вищих Сполучених Штатів Америки, він має показати атестат про закінчену освіту. І якраз по часу він не співпадає. Як він може зробити це якось екстерном? Чи є такий у нас механізм, щоб він ще вчиться, йому ще 2 місяці вчиться, а він може довчитися ці 2 місяці швиденько і екстерном доздати для того, щоб по часу втрапити, ну, в вищу машину, скажімо, Сполучених Штатів Америки?
Це дуже правильне питання, тому що зараз ми стикаємося з тим, що багато українських дітей, вони мають плани на навчання не тільки в США, а ще й, відповідно, в європейських різних вищих навчальних закладах. І подібні запити бувають. Також вони виникають через те, що діти, наприклад, не навчалися там рік або два в українській системі освіти, але мають бажання отримати сертифікат. А дякуючи Богу, зараз наше законодавство доволі гнучке, і ми можемо гнучко підходити до формування особистих індивідуальних планів навчання дітей. І зараз у нас в школі в Unicorn, наприклад, є багато кейсів, коли діти закінчують 2 роки навчальні за один календарний рік. Тобто один семестр вони вчаться, наприклад, в 10 класі, другий семестр в 11. І так само ваш приклад, коли треба закінчити раніше, також це можна вирішити. Для цього треба відповідна заява від батьків, школа складає індивідуальний графік навчання для учнів і в кінці він проходить атестацію. Атестація – це іспити з певних предметів, які здаються комісії. Комісія далі виносить свій вердикт, ставить оцінку, і школа може видавати свідоцтво.
Володимир, а скажіть, будь ласка, який перелік документів має мати дитина для цього проходження екстерном? Чи яке обґрунтування, чому він, як це складається, яка процедура, що за чим?
Ну, по-перше, ну, давайте так, якщо дитина взагалі зараз ніде не вчиться, в українській школі я маю на увазі, знаходиться за кордоном, вчиться там, то перше, що в неї має бути, це свідоцтво про базову середню освіту. Мається на увазі, що вона 9 класів закінчила. Якщо вона закінчила, то це точка відліку. Якщо навіть не закінчила 9 класів, то тоді ця процедура може відбутися, але треба зробити крок назад. Спочатку отримати свідоцтво про базову середню, потім переходити до екстернату на повну середню. А всі інші документи насправді доволі стандартні. Це паспорт, свідоцтво про народження, документи, які є з попередніх шкіл, особова справа. Але найголовніше для цього – це заява від батьків.
А що робити, якщо, наприклад, ну, от, атестат про закінчення базового 9 класу не отримали, тому що почалася війна, батьки, наприклад, дитину забрали, і вони там, я так гіпотетично складаю цю картину, яка може статися у десятків тисяч, і сотень тисяч таких, а може і мільйонів наших абітурієнтів, яких там, наприклад, вивезли батьки, і вони там сидять, там навчаються, там війшли в положення, там придумали якісь нові документи, вони не показували, тому що бігли, бігли, незрозуміло, чи є куди повертатися, чи, можливо, це Маріуполь, якого вже не, ну, там немає з якої квартири взяти. Є дуже багато таких історій чув, де все згоріло, Вовчанськ, Авдіївка, ну, можна багато про що казати. Ну, от, сталося і сталося. І от що робити їм, коли, ну, як отримати цей атестат? Якщо документи згоріли, там не закінчили вчасно.
Якщо дитина взагалі не закінчила 9 класів, ну, наприклад, на момент початку повномасштабного вторгнення вона вчилась в 7 або 8.
Два варіанти відповіді. Якщо закінчила, документи згоріли, і нема навіть у кого спитати, навіть і школа та згоріла, її не існує більше, скажімо так, нема де запитатися. Це варіант один запитання. І варіант два, що робити, якщо там, ну, дай Боже, ціла школа вціліла, але вивезли в той момент, коли там декілька місяців не вистачило до закінчення 9 класу. Тобто базового цього документу немає.
Угу. Якщо дитина закінчила 9 класів, але документу нема, то школа, в принципі, може провести атестацію і поставити оцінки, видати нове свідоцтво. Якщо дитина, в принципі, не закінчувала, то тоді ми рухаємося так само, як і описував в попередньому разі. Тобто складаємо індивідуальну програму навчання, дитина опановує програму 9 класу, проходить атестацію, отримує це свідоцтво. В принципі, обидва варіанти можна вирішити це питання. В обох варіантів питання виключно в тому, що якщо дитина вже зараз хоче вступати до, наприклад, американського вишу, а в неї реально нема навіть базової середньої освіти, то в цьому разі доведеться цей вступ відкласти на рік, принаймні.
Чи якщо, наприклад, дитина вирішила, майбутній абітурієнт вирішив вступати до вищого за кордоном, і чи треба здавати цій дитині НМТ?
НМТ – це історія навіть не про закінчення школи, це історія про саме вступ до українських університетів.
Воно стосується виключно українських університетів.
Тобто, якщо... Так.
Тобто не потрібно, якщо планує вступати за кордоном.
Ні, не потрібно.
Добре. Ще декілька питань. От ми говорили про кроки, про екстернат, про ці випадки. Наскільки зараз, от, наприклад, школи лояльно ставляться, ну, за вашим досвідом, до таких дітей, які там під час війни виїхали? Чи не ризикуємо ми тим, що я розумію всі обставини, але ж, ну, знання ніхто не відміняв. І чи не ризикуємо ми тим, що зараз там вчителі пожаліли, поставили бали зайвий раз, пожаліли, поставили, виставили, зробили атестат навіть в той момент, коли діти цього не заслуговують?
Дійсно, такі ситуації трапляються, і різні школи вирішують їх по-різному. Якщо говорити про ситуацію загалом, то, як правило, школи більш лояльно ставляться до дітей, які зараз знаходяться за кордоном. Але ми по своєму досвіду, по досвіду Unicorn School, бачимо, що за останні 2 роки кількість дітей, які не продовжують українську освіту, а обирають освіту локальної країни, де вони знаходяться, збільшується. І якщо говорити, наприклад, про Німеччину, то там із самого початку навчання в німецькій школі було обов'язковим. Тобто, якщо я маю дітей, я їх там батько або мати, я не можу робити так, щоб вони не навчалися в німецькій школі. Звісно, ви розумієте, що для дітей це подвійне навантаження. Вони мають опановувати німецьку програму, наприклад, ще не володіючи мовою, і українську. В такому випадку дітям було дуже важко. Зараз ми маємо таку ситуацію, що ми можемо зараховувати оцінки з інших шкіл, якщо це, наприклад, там 8 клас і дитина навчається в 8 класі у нас, то ми можемо зараховувати оцінки, окрім українського компоненту, так званого. Український компонент – це історія України, мова, література, для старших класів це громадянська освіта і так далі. Тобто ці предмети обов'язково дитина має здавати за українською програмою, інші ми можемо зробити залік оцінок. І така послуга, вона стає дедалі більш популярною. А якщо говорити про якість освіти, то я можу вам сказати, що вона дуже сильно залежить від мотивації, від того, як саме школа відноситься, ставиться до навчального процесу. Якщо це такий олдскульний формат, коли ми даємо тобі підручники, даємо тобі конспекти лекції, далі роби з цим, що хочеш, потім прийди нам здай іспит, то, звісно, дитина не може опанувати цю програму на достатньому рівні, тому що як це? Це дуже важко. Ми знаємо, що навіть дорослі люди не дуже добре вчаться самостійно. Якщо школа підходить йде творчим шляхом, приділяє цьому увагу, якщо є консультації з викладачами, які можуть допомогти розібратися в складній темі, то, звісно, якість такого навчання буває більше. Я хочу сказати слова вдячності колегам, тому що в Україні зараз є розквіт EdTech продуктів, мається на увазі освітніх продуктів з IT-компоненту, які значно збільшують мотивацію дітей до навчання. Наприклад, наша платформа, вона взагалі побудована в форматі комп'ютерної гри. Є дуже багато класних додатків для математики, для української мови, літератури тощо. І це допомагає дітям відноситися до навчання не як до чогось обов'язкового, складного, важкого, я маю на увазі до українського навчання, а як до привабливої подорожі, яка приносить позитивні емоції.
Ну і фінальне запитання хотів поставити вам. Скажіть, а як різняться критерії оцінювання між дітьми, які збираються здавати екстерном, і тими, які здають звичайні іспити, ну, в звичайний час?
Чесно вам сказати, якщо говорити про законодавство, то критерії такі самі. Тобто дитина має опанувати програму і має довести це на іспиті. Тобто вона має <laughs> відповісти на питання і
Коротше, байдуже, вчився ти рік, чи ти вчився за місяць весь цей рік, ті самі питання в кінці року будуть. Я правильно розумію вас?
Абсолютно точно.
Що ж, дякую вам, пане Володимире. Володимир Страшко, керівник дистанційної школи Unicorn School, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую, що долучилися.